Це єдині звуки, яких ми не боїмося. Адже вони означають, мисливці на шахедів, військовослужбовці мобільної вогневої групи розпочали своє полювання. Їхній колектив невеликий і за кожною групою закріплений певний сектор для бойової роботи, який змінюється залежно від відних.
Я, допустим, стою з восьми до дванадцяти, ну, так, там, следующий з дванадцяти до чотирьох, і так по двадцять чотири на сім ми чергуємо.
Полювання у такому режимі, звісно, виснажує, проте захисників тримає мотивація. Перш ніж стати командиром групи, військовослужбовець на позивний Наум був помічником кулеметника і тривалий час здобував необхідні навички.
Сім'я моя мотивує, родина тут, діти мої. За власним бажанням прийшов захищати батьківщину. Так трапилося, що прийшов в свою військову частину, де я раніше служив. Спочатку був волонтером, їздив своєю машиною, їздив хлопцям, допомагав своїм же хлопцям. І потім настав час, думаю, що вже треба йти, бо ну, так треба, так, знаєте, як серце покликало.
У їхній роботі важлива кожна хвилина, тому необхідно перебувати якомога ближче до цілі.
Ми виїхали на чергування для того, щоб швидше зреагувати на тривогу. Чекаємо в готовності повітряного противника.
Поки небо чисте, командир розповідає про особливості роботи підрозділу.
Моя задача – не дати противнику далі летіти. Тобі ж максимально його збити на підході. Вони пускають хаотично. Якщо раніше можна було відслідкувати їхній алгоритм дій, то зараз ні. Но у нас э, время обстрілу ограничено, і поэтому ми стараємося максимально його насадити, якщо навіть він нас проходить, щоб хлопці тут уже поблизу далі його добили. У мене в розрахунку є кулеметник, а помічник, якщо треба, він йому допомагає, там патрони підносить Б К, а ні, він стоїть на прожекторі. І я його ззаді курсую там. Азимут, висоту задаю йому. Складність в погодних умовах – це перше, це те, що ми не можемо повлияти на це, то є туман, то є хмари.
Втім, найголовніша проблема нині – поява нових модифікацій шахедів.
Змінилась будова двигуна, через що вони можуть займати більшу, більшу висоту. Якщо раніше вони літали на висоті до кілометра, тобто навіть сімсот метрів над нами було, то зараз вони два кілометри і вище. Зараз їх дуже важко дістати, але це все також можливо. Пішов в армію ще в перший день війни, тобто моя мотивація проста – не, не допустити, щоб на мою землю прийшов так званий руський мир. Тому що я бачив, як люди живуть в Росії, і я такого не хочу. Ні для себе, ні для своїх рідних.
Цього не бажає і кулеметник на псевдо «Сміливий». Хлопець охоче розповідає про переваги своєї зброї та емоції, які відчуває під час полювання.
Адреналін. Воно і страшно, і цікавість, вийде, не вийде, такі змішані чувства.
Військовослужбовці намагаються якомога влучніше уразити ворожі повітряні цілі, тому постійно вдосконалюють не лише навички, а й обладнання.
Це тепловізор, він коли вмикається, передається зображення на планшет, щоб кулеметник сам безпосередньо бачив ціль.
Е, Раніше було так, що помічник кулеметника дивився в тепловізор, показував ціль лазерною указкою. Це було не дуже сильно ефективно, і ми прийшли до от такої, такої забіги.
Тобто я пишу роботу групи, стараюсь знімати на відео, а він знімає непосередньо свою роботу, куди він стріляв, для аналізу подальшої роботи.
Ці зйомки не на пам'ять, кажуть хлопці. Вони дають можливість покращити влучність. Окрім того, цьому сприяють і регулярні навчання, результативність яких військовослужбовці перевірятимуть просто зараз.
Вже відбулись пуски шахідів, очікуємо об одинадцятої години ночі. Азимут праці наш сто п'ять, двісті тридцять, наш сектор праці.
Вдалого вам полювання, захисники!